Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск аграрного гороскопу, тобто всіх наших важливих справ, тут і аграрний, і всі інші гороскопи на період з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року, час київський. І, як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу. двадцять п'ятого та двадцять дев'ятого буде місяць у знаці Терези, але двадцять п'ятого це повня і місячне затемнення, двадцять шостого спалений шлях місяця, ніяких посівів не плануємо, розсадою не працюємо. Для квітів та кімнатних рослин ці два дні актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи підживлення не плануємо, в саду прибирання та захист рослин можна проводити при гарній погоді, зелені операції не плануємо, для теплих країн збирання врожаю актуальне і заготівлі. Квашення капусти не проводимо, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини і не плануємо риболовлю. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. Інкубація двадцять п'ятого ні, двадцять шостого починається період закладки яєць гусей, індиків, качок на інкубацію. двадцять сьомого у нас перехід, перехід такий важливий. Місяць перейде із знаку Терези в Скорпіон об одинадцятій годині чотири хвилини ранку. І завершиться спалений шлях місяця о дев'ятій годині тринадцять хвилин, але в цей день місяць буде проходити по сузір'ю, за яке відповідальний Раху. А в цей час, згідно нашого досвіду з минулого року, краще нічого не сіяти і розсаду не турбувати. Що можна робити після одинадцятої години тридцять хвилин двадцять сьомого? Можна посіяти тільки сидерати. Ми не отримуємо врожай, нам треба зелена маса, ми її заробимо в землю, тому можна посіяти сидерати, але розсаду не турбуємо. Для квітів та для кімнатних рослин на двадцять сьоме поливи після одинадцятої тридцяти, а підживлення проводьте вже ввечері. Поливи для всіх рослин з одинадцятої тридцяти вже будуть ефективними, підживлення тільки ввечері. В саду завершуйте, будь ласка, стратифікацію насіння після одинадцятої години тридцяти хвилин. Зелені операції не плануємо, не плануємо збір врожаю, заготівлі не робимо, не квасимо капусту, не готуємо настоянки і не збираємо лікарські рослини. Риболовлю можна запланувати на двадцять сьомого. Для кімнатних овочів поливи після одинадцятої тридцяти, підживлення ввечері. Інкубація продовжується, закладка яєць, гусей, індиків та качок, качок різних порід.
Переходимо до двадцять восьмого та двадцять дев'ятого березня. Дуже важливі дні, коли можна дещо посіяти. Але тільки о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин розпочинається сприятливий час для посіву насіння двадцять восьмого березня, двадцять дев'ятого до сімнадцятої години необхідно завершити ці посіви. Що ми можемо робити? Ми можемо після п'ятнадцятої тридцяти і до сімнадцятої години двадцять дев'ятого сіяти на розсаду насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, сидератів, квітів, всіх вершків і плюс ще й корінців. Мені дуже подобаються посіви в скорпіоні, насіння редиски, дайкону, редьки, вона дуже смачна і соковита виходить. Так що, будь ласка, цей час використовуйте саме так. І далі у нас розсада, також двадцять восьмого починаємо працювати з нею з п'ятнадцятої тридцяти і до сімнадцятої двадцять дев'ятого. Це проводимо пікірування, перевалку, пересадку, посадку, все, що стосується роботи з розсадою. Квіти теж працюємо з розсадою квітів після п'ятнадцятої тридцяти і до сімнадцятої години завершуємо двадцять дев'ятого. Для, е, да, так, до речі, ще і поливи підживлення актуальні у нас для квітів двадцять восьмого, двадцять дев'ятого до сімнадцятої години вечора. Пересадка кімнатних рослин для кімнатних рослин актуальна двадцять восьмого після п'ятнадцятої тридцяти, поливи підживлення вся доба, і можна пересаджувати кімнатні рослини двадцять дев'ятого до сімнадцятої години. Поливи підживлення завершуємо до сімнадцятої години вечора. Поливи підживлення ефективні двадцять восьмого, це у нас всі двадцять чотири години, а двадцять дев'ятого тільки до сімнадцятої години вечора. В саду двадцять восьмого ще можна проводити стратифікацію насіння садових рослин. І після п'ятнадцятої тридцяти можна провести щеплення, його можна продовжити двадцять дев'ятого до сімнадцятої години, і поливи підживлення для теплих країн. І дивіться, що у нас тут далі, всі червоні ні. Тобто ми не плануємо на час двадцять восьмого двадцять дев'ятого зелені операції, не плануємо збирати врожай, заготівлі не робимо, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. А риболовлю можна запланувати і піти половити. Це четвер-п'ятниця, як в кого вихідні, вихідні можна якраз в ці дні використати для цього. Поливи підживлення двадцять восьмого ефективні двадцять чотири години, двадцять дев'ятого тільки до сімнадцятої години вечора. Інкубація продовжуємо ще ці два дні, можна закладати яйця гусей індиків, качок всіх порід на інкубацію.
Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, час київський. Складний дуже час, на жаль, тільки там буде у нас тридцятого тридцять першого десь такі невеликі години по ведичній астрології ми можемо ще щось робити. Але, нагадаю, повня, повня місяць і місячне затемнення двадцять п'ятого, далі місячний коридор до восьмого квітня, з другого квітня по двадцять п'яте квітня Меркурій ретроградний. Тому не плануємо початок справ, проєктів і не купуємо дорогі речі. Груба камін двадцять п'ятого двадцять шостого тут норма. На двадцять п'яте двадцять шосте не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся, а мити волосся можна. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски не працюють. Очищення шкіри двадцять п'ятого ні, двадцять шостого увечері починається цикл, на, на спадаючому місяці продовжиться далі. Очищення організму можна проводити двадцять п'ятого двадцять шостого, рукоділля займатися можна, для тіста тут норма по рецепту, прання, прибирання, якщо не брудна річ, можна, тут і не брудне місце для прибирання, то можна провести таку роботу. Ремонтні роботи тут повинні бути нормально проходити, провітрювання речей при гарній погоді так. двадцять сьомого у нас перехідний день, і тут буде якраз працювати енергія і Терезів, і Скорпіона, стихія повітря і води. Тому тут може бути у нас дим уже, але не можна стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся не можна, ми, а мити волосся тільки до одинадцятої години можна, далі вже ні. Сауну не плануємо, догляд за шкірою тільки після дванадцятої години дня маски почнуть працювати. Очищення шкіри у нас цикл почався, очищення організму теж можна проводити, рукоділля ні, тісто пливе рідне, дуже важко з ним працювати, ми з ним не працюємо в такі дні. Прання, прибирання от після одинадцятої години вже буде дуже добре. Ремонтні роботи та провітрювання речей на цей час не плануємо. І далі у нас два дні ще, двадцять восьме та двадцять дев'яте. Тут може бути дим. Будьте уважні, стихія води працює. Не плануємо стрижку волосся. Як бачите, у нас дуже складний період і він довгий для того, щоб не стригти волосся, не стрижемо нігті, не плануємо фарбування волосся двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і не миємо волосся двадцять восьмого, двадцять дев'ятого можна вже після двадцять другої години ночі, якщо є бажання і можливість. Сауну не плануємо на двадцять восьме, а на двадцять дев'яте вже можна запланувати. Догляд за шкірою маски працює двадцять восьмого, двадцять дев'ятого тільки до двадцять першої години вечора. Очищення шкіри продовжується цикл, очищення організму також можна ще проводити двадцять восьмого і двадцять дев'ятого. Рукоділлям не займаємося, тісто пливе.
Прання прибирання якісне двадцять восьмого, двадцять дев'ятого до двадцятої години вечора необхідно завершити, але краще в першій половині дня. Ремонтні роботи не плануємо та провітрювання речей теж не плануємо. Це знак стихії води. А тепер рубрика «Здоров'я». двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого будуть працювати енергії Терез. І в цей час вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Не можна проводити урологічні операції, а також, так як це повня і ще й місячне затемнення, не плануємо будь-які операції. Тримайте, будь ласка, в цей час ноги в теплі і область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Наступний період двадцять сьомого тут дві енергії будуть працювати ще й Скорпіона, тому ми розглядаємо і двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте як дні, коли будуть вразливі такі органи. Це що стосується Скорпіона. Такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. Будьте уважні. В цей час можуть загострюватися такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. І в цей час можна лікувати гланди, аденоїди, дихальні шляхи і можна лікувати гайморит. Ну що ж, наш випуск завершений на цьому. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Уже зараз всі почувають напруження, повні, яка йде, і місячного затемнення. Тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, своїх рідних та близьких. Ну а ми зустрінемося з вами в наступному випуску. випуску. На все добре. Бувайте всі здорові! Успіхів вам у всіх справах!